Вітаю, друзі! Напевне, в дитинстві мама розповідала вам казку про принцесу, яку в вежі тримає страшний дракон. А сильний добрий принц намагається покарати дракона і врятувати принцесу. Цей трикутник жертви, злодія і рятівника зустрічається всюди, в кіно, літературі, ну і, звісно, в реальності. Але те, що в книгах та на екранах сприймається як добра історія, в житті забарвляється трагічними фарбами. В 1968 році Стівен Карпман опублікував статтю, в якій описав динаміку токсичних відносин і назвав її трикутником драми. І не просто так. В трикутнику драми немає переможців, є тільки драма, яка висмоктує енергію з усіх. Агресор тисне на жертву, він звинувачує, критикує і пригнічує – це тиран, який проявляє себе в саркастичній та авторитарній формі. Його жертва завжди відчуває себе безпомічною, слабкою та безгрішною. Жертва завжди себе жаліє. Вона відчуває, що нічого не може сама, часто відчуває безвідповідальність і завжди чекає, що її врятують. Рятівник, вдягнувши блискучі обладунки, нехтуючи собою, поспішає кинутись вперед та врятувати жертву з брудних лап тирана. Він не може відмовити в допомозі, завжди робить більше, ніж його просять, і часто сам буває нещасним, так як про інших думає більше, ніж про себе. В своїй книзі «Ігри, в які ми граємо» Ерік Берн приводить приклад молодої сім'ї, щоб продемонструвати, як такий трикутник працює в реальному житті. Уявіть суворого батька, який суворий до своєї дитини. Він виховує його жорстко, сварить, злиться, а іноді пригнічує його особистість. Це агресор. З іншого боку, інший з батьків, м'який, добрий, намагається захистити дитину від нападів першого, балує цукерками, дозволяє дивитись телевізор і взагалі не схильний помічати, що дитина вже почала сідати на голову. Це рятівник. Ну а сама дитина – жертва. Вона виростає лінивою, безпомічною, з купою комплексів і явною ненавистю до своїх батьків. Самі ж батьки знаходяться в стані постійного ворогування. З одного боку, в цьому трикутнику немає переможців, а з іншого всі продовжують цим займатися. Але чому? Справа в тому, що жертва любить, коли за неї вирішують всі проблеми. Рятівник отримує порцію задоволення за те, що допоміг слабкому, а агресор продовжує почувати себе в домінуючій позиції. Ця трикутна ілюзія висмоктує ресурси з відносин і не дозволяє розвиватись тим, хто в ній бере участь.
Так що давайте знайдемо з неї вихід і сформуємо трикутник сили. По-перше, шлях до свободи – це розуміння себе. Скоріш за все, в різних сферах життя ви займаєте різні ролі. В сім'ї ви можете бути тираном і доводити всім, що вони ніхто. Але на роботі ви займаєте роль жертви, яку пригнічує зле керівництво. А в вільний час, одягнувши блискучі обладунки, будете вирішувати проблеми своїх друзів. Так що спочатку визначте, які ролі та де ви граєте. Якщо ви агресор, то варто вести себе м'якше. Скоріш за все, ви не можете досягти успіху і намагаєтесь підняти самооцінку за рахунок інших. Зрозумійте, що часто ви несправедливо звинувачуєте близьких і робите це неефективно. Знизьте рівень очікувань по відношенню до інших людей та підвищіть самокритичність. І незабаром ті, хто ховався від вашої критики, прийдуть до вас за авторитетною думкою. З агресора ви перетворитесь в суворого, але доброго мотиватора. Ви вже не будете псувати всім настрій, а станете рушійною силою процесів, яка всім необхідна. Лідером, який готовий ламати та будувати, при цьому беручи на себе відповідальність. Якщо ви захисник, то досить брати на себе відповідальність за інших. Скоріш за все, ви робите тільки гірше, адже закриваючи від собою жертву від проблем, ви гарантуєте їй безпорадність в майбутньому. Допомагайте тільки тоді, коли вас просять про допомогу, та рівно стільки, скільки вас просять, і досить вже гратись в супергероя. Ваша роль в трикутнику взаємопідсилення – бути надійним плечем, людиною, яка завжди готова підтримати та дати мотивацію. З рятівника, який паразитує на слабкостях жертви, ви повинні перетворитись в мудреця, який не продає рибу, а вчить, як її ловити. Ну а якщо ви жертва, то перестаньте звинувачувати інших в своїх невдачах. Досить вважати себе невинним ягням, якого хтось постійно приносить в жертву. Це не вас ображають. Ви приймаєте рішення бути ображеним. Будьте відповідальним за свою слабкість. Досить чекати, що вас хтось врятує. Запитайте себе, що саме я зробив, щоб вирішити цю проблему. З жертви ви перетворитесь в творця, який з підтримкою свого оточення створює щось прекрасне, робить те, чого інші не можуть, та примножує силу всієї команди. Тож вийти з трикутника драми ви можете і самостійно, але сформувати трикутник сили можливо тільки об'єднавши зусилля. Тому поділіться цим відео з близькими, щоб і вони зрозуміли, яку роль вони відіграють. А я бажаю вам лише гармонійних відносин.